У загибелі 200 тисяч поляків під час Волинської різанини звинувачують організацію українських націоналістів «Українська повстанська армія». Втім, українці, які, зокрема, живуть на Західній Україні, не несуть відповідальність за ті страшні справи. Запевняє член парламентської фракції партії регіонів, голова Ради правозахисного громадського руху «Російськомовна Україна» Вадим Колісніченко. Про це він заявив на відкритті виставки «Волинська різня. Польські і єврейські жертви ОУН-УПА» у Києві.
Правозахисний громадський рух «Російськомовна Україна» на чолі з Вадимом Колесніченком в Києві відкрив виставку «Волинська різанина. Польські і єврейські жертви ОУН-УПА».
Чтобы люди могли познакомиться с документальными свидетельствами периода Великой Отечественной войны.
На відкритті виставки була присутня делегація із Польщі, яка висловила вдячність тим українцям, що переховували поляків від злочинців з ОУН-УПА. На основі висвітлених фактів Вадим Колесніченко запропонував українським героям звання «Праведники світу».
Bardzo liczymy na Państwa współpracę i pomoc, żeby upamiętnić tych Ukraińców, tych ludzi szlachetnych, którzy ratowali Polaków właśnie w czasie tych strasznych wydarzeń.
Виставку зможе відвідати майже кожен українець, адже після столиці вона мандруватиме містами країни.
На протяжении года мы побываем более чем в 30-40 городах только с одной целью, чтобы люди гордились теми украинцами, которые защищали поляков, евреев, ромов от нацистских преследований, от геноцида со стороны ОУН-УПА.
Сам захід супроводжувався невеликим пікетом. Пікетувальники висловили протест, на їх думку, проти однобокості висвітлення подій Великої Вітчизняної війни.